Команда КВН "Тільки Так". Ваші оплески.
Доброго вечора! Вас вітає команда КВН "Тільки Так". Минулого року ми взяли віце-чемпіонство, тобто друге місце.
Роман, це не дивно, адже зал там.
Отож, друзі, вас вітає команда КВН "Тільки Так". Поїхали! Блін, Міш, мені здається, ми минулого року доїздились. Ми доїздились до другого місця, розумієш, а не до першого. От яке ми місце взяли?
Як, ми взяли друге місце, Рома, друге!
От іменно, але не перше. Це обідно, це до біса обідно. Окей, давай пройдемося по чемпіонах студентської ліги КВН. Хто її вигравав? Команда КВН Валера. Статика, тупняк, шорти. Команда КВН Загорецька Людмила Степанівна. Статика, тупняк, шорти. Команда КВН Хайпре. Статика, тупняк, шорти. Збірна людей. Статика, тупняк, шорти. Знаєш, який висновок? Нам потрібно грати статикою, тупняком і, і шортами. Отож, команда КВН "Тільки Так" в новому стилі. Ми починаємо.
All eyes on you, everybody wants you.
Всім привіт! Вас вітає команда КВН "Тільки Так" і ми починаємо.
Друзі, а зараз підготовка до найфеєричнішого номера фестивалю.
Отож, друзі, представляємо клуб анонімних німих невидимок.
Рухаємось далі. Курка-філософ.
Пикик. Пи-пи. Пикик. Пи-пи. Пикик. Пи-пи. Пикик. Боже, що я несу? Що я несу?
Блін, реально, Міша, що ми несемо? Ми ж класична команда КВН, роздупляйся, це тупняк, це не наше, нам треба брати з Аліекспресію. Енергію! Давай всіх привітаємо з Днем весни. От просто реально, початок весни.
Давай пісня.
Давай про це пісню заспіваємо.
Пісня, давай.
Пісня! Отож, студентська ліга, ми за вами скучили, друзі! Найкращі ведучі, найкраще журі, ми починаємо! Прийшла весна!
Прийшла весна.
Ми починаємо!
Ми починаємо.
Це КВН! Всі добре знаємо! Всі тут веселі, а всі тут смішні! Вже другий рік в студентській лізі! І як пишу на турецьких коврах, не забувайте хлопати, ми починаємо! Отож, друзі, розпочнемо з актуального. Наступний випадок не міг трапитись у Львові. Він трапився в Радехові. Отож, меру Радехова роблять подарок.
Як у мера іменини подарили ми тобі. Оба!
Дорога? Справжня дорога без ям? О Боже, яка вона рівна! По ній можна ходити на колінах, як до сповіді. Яка вона ніжна, і з якого камінчику, як я його люблю, блін! Та по ній можна ходити босим! Просто ходити босим! Порхати, як бабочка на балеті, розумієш, Міша? Вона ідеальна! І ще й напроти мого дому.
Ну, це співпадіння.
Друзі, для наступної мініатюри мені потрібна дівчина. Отож, я йду в зал. Отож, давайте, друзі, підтримаємо цю скромницю, яка сіла тут на другому ряді. Давайте її підтримаємо, адже вона в КВНі перший раз, друзі. Реально мініатюра смішна, смішнюща просто. Два рази бачив.
Е, Роман, а мініатюра? Що ти там робиш?
Друзі, підтримаємо дівчину!
Друзі, всі ми знаємо, що в Україні не знайдеться жодного пам'ятника Леніну. Отож, правий сектор добрався до мавзолеїв.
Наверное, это мой рай.
Искать его отражение в предметах черного цвета и слышать в голосе мамы. И хорошо, что он не знает про такую, как я.
Отож, друзі, що хотілося би сказати на завершення? Ми хочемо довести, що класика, що експресія, яку ми показуємо, може виграти студентську лігу КВН. Команда КВН «Тільки так». Ми йдемо в сезон. Дякуємо.
Какао, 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 какао.